Для нас ця історія почалася з дзвінка киянина Володимира Пономаренка. Чоловік розповів журналістам та й відео показав, як на нього з кулаками накинулися патрульні. Лише тому, що чоловік знімав їхню роботу на телефон і ставив якісь незручні питання. Історія набула розголосу після виходу сюжету в ефірі ЧП-інфо. Відреагувало керівництво полісменів, потім прокуратура. Втім, команда Магнолії ТВ продовжує стежити за справою столичних патрульних поліцейських. Тепер уже у суді.
Робили все в межах чинного законодавства. Трошки не допрацювали, не одягнули кайданки, не завезли в райвідділ.
Патрульні поліцейські, яких підозрюють у побитті людини зі спини, але вперше дали коментар нашим журналістам. Вони запевняють, невинні у тому, що сталося у гаражному кооперативі Києва. Попри відеозапис камери спостереження, де чітко видно, як двоє патрульних поліцейських заламують та видаляють відео з телефону Володимира Пономаренка. Тепер чоловік вважається у справі потерпілим, а полісмени – обвинуваченими. У Деснянському районному суді нарешті починають перше засідання.
Підготовче судове засідання оголошується відкритим. Розглядається кримінальне провадження від 30 січня 2017 року відносно Щеглова та Лисенка, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 365 частиною 2 Кримінального кодексу України.
Простими словами, полісменам інкримінують перевищення своїх повноважень, що супроводжувалось насильством щодо потерпілого. Суддя надає слово прокурору, а потім і адвокату підозрюваних, так як розгляд справи у суді поліцейські заперечують.
Заперечую. Заперечую.
Їхній адвокат наполягає на поверненні обвинувального акту прокурору, адже він знайшов там порушення закону.
Вручив Лисенку Олександру Володимировичу та Щеглову Віталію Анатолійовичу повідомлення про підозру від 12 квітня 2017 року. Вчинення означено кримінальне правопорушення. Сторона захисту вбачаючи суттєві порушення процедури, встановлені законодавством.
Далі суддя йде у нарадчу кімнату і у результаті таки повертає обвинувальний акт прокурору. Вона з таким рішенням не згодна.
Вважаю рішення незаконним і таким, що не відповідає фактичним обставинам справи. На протязі 7 діб мною буде внесена апеляція до апеляційного суду міста Києва і будемо чекати рішення.
Здавалося б, факти говорять самі за себе. На відео чітко видно, як діють патрульні поліцейські. Окрім фізичної сили, ще забрали телефон. Утім, як би там не було, остаточне рішення за судом. Як швидко і чи він взагалі визнає двох патрульних поліцейських винними у побитті людини, невідомо.